Антикорупційні органи свою роботу зробили. Далі питання поставити крапку в цій історії – це питання за судом. Якщо ми будемо просто роздмухувати цю тематику надмірно, то, зрозуміло, нею скористуються всі. Від нашого прямого ворога, який є відкритим, це всім зрозуміло, який, до речі, і почав цю вже роботу. Це було прогнозовано, як то кажуть, в такій ситуації. Через систему ботів і так далі накручується ще більше негативу в суспільстві, йде цілеспрямована робота на, скажімо так, західних партнерів з правильним з їх точки зору поясненням, що з Україною не можна мати справу, це корупційна держава, ось подивіться, що там відбувається, ну і це все максимально при, примножується, як то кажуть. Все це може призвести до негативних наслідків. Тому якщо ми цього хочемо, ми маємо це, цьому приділяти якусь а, ненормальну, скажімо так, увагу. Те, що таке сталося, ще раз кажу, це просто факт. І всі відреагували зараз правильно. Просто давайте не забувати, що ми правова держава ще й в стані війни.